Привіт і ласкаво просимо! У цьому фільмі ми дізнаємося про цілющу силу природи для нашого розуму та про те, як ліс може принести нам спокій. Тож приєднуйтесь до нас у подорожі натхнення на природі. Душа. Природне середовище дає нам сенсорні враження, які заспокоюють і не вимагають багато уваги. Природа може дати нам кращу перспективу, щоб ми менше зосереджувалися на собі й могли стати більш розслабленими. На природі можна багато чого відчути, і на що подивитися, і смак, і запах. А потім ви можете зібрати кілька старих листочків, трохи пом'яти їх і просто понюхати.
Lukta dem lite. Och sen kan man alltid sätta sig, luta sig mot ett träd, blunda och bara lyssna på vinden.
А потім завжди можна сісти, притулитися до дерева, заплющити очі і просто послухати вітер, пташок, комашок. А ще у нас є відчуття смаку. І, звичайно, ви можете взяти паличку або листочок і трохи пожувати, щоб відчути смак. Але сьогодні у мене з собою булочка. А знаєте, на природі все смачніше. Тому чому б не зібрати кошик з кавою, відкинути повсякденність, знайти парк, озеро чи ліс і просто сісти та заспокоїтися. Ми зняли це відео навколо Векхо. Парки є і тут, і тут, і тут, а навколо скрізь ліси. І так в більшості міст Швеції. В місті природа теж близько.
Дослідження цілющої сили природи. Дослідження показують, що коли ми проводимо час на природі, негативні емоції та стрес зменшуються. Позитивні відчуття посилюються, і ми психічно відновлюємось. Привіт! Мене звати Сюзанна Кнутсон. Я дослідниця Ліннея Університет. Досліджую живильну та цілющу силу лісу. Існує багато досліджень, які показують, що ми, люди, почуваємося добре, перебуваючи в лісі. Це добре для нашого самопочуття та здоров'я. Це може знизити кров'яний тиск, допомогти впоратися з тривогою та стресом і зміцнити вашу імунну систему. Ліс – це місце, в якому ми, люди, створені, тому подбайте про нього та про себе. Пам'ятайте, що трохи часу в лісі може принести вам користь. До побачення на цей раз і бережіть себе на природі.
Hej då för den här gången och ta vara på er ute i naturen.
Більше інформації про тихі місця чи затишні види можна знайти на friluftsframjandet та сайті naturkartan крапка se. Будь ласка, подивіться також інший фільм про цілющу силу природи, де ми розповідаємо, як природа може допомогти організму.